Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось, що знайоме абсолютно кожному – артеріальний тиск. Ну, принаймні, саме слово знайоме. А от що за ним стоїть, що це за тиха сила, яка невпинно працює в нашому тілі? Давайте з'ясовувати. Отже, ці знамениті цифри сто двадцять на вісімдесят. Ми постійно їх чуємо, так? Вважається, що це ідеал, такий собі золотий стандарт. Але що це взагалі означає? Яку історію ці дві цифри розповідають про наше серце, про наші судини? Саме в цьому ми і будемо розбиратися. Перекладемо складну медичну мову на просту і зрозумілу. Гаразд, почнімо з основ. Що ж таке цей тиск? Знаєте, найпростіше уявити наше тіло як, ну, скажімо, таку собі складну систему водопроводу. Серце – це наш насос, потужний такий, невпинний. Судини – це труби, які розходяться по всьому тілу. А кров – це, власне, рідина в цих трубах. І от саме тиск у цій системі – це і є ключ до розуміння всього процесу. Тобто, якщо зовсім просто, артеріальний тиск – це сила, з якою кров тисне на стінки наших артерій зсередини. От уявіть, кожен удар серця – це такий собі потужний поштовх, хвиля енергії, що мчить по судинах. І ця хвиля несе з собою кисень, поживні речовини абсолютно до кожної клітинки нашого тіла. Це буквально енергія, що нас живить. Окей, повертаємося до наших двох чисел, вони ж не просто так взяті зі стелі, правда? Кожне з них – це, по суті, як фотографія. Фотографія одного й того ж процесу, але в два різні моменти. Перший – це момент максимального напруження серця, а другий – момент його повного розслаблення.
Перше число, те, що завжди більше, це систолічний тиск. Це, знаєте, момент пікової потужності. Бам! Серце скорочується, стискається з усієї сили і виштовхує кров в аорту. Це справжній вибух енергії. І саме тому ця цифра так багато говорить нам про силу серцевого м'язу.
Добре, а що ж відбувається, коли серце, так би мовити, відпочиває між ударами? Воно ж не працює безперервно. І ось тут на сцену виходить друге число, те, що менше. Це діастолічний тиск. Це, по суті, залишковий тиск в артеріях, поки серце набирається сил для наступного поштовху. І що цікаво, він ніколи не падає до нуля, а все завдяки еластичності наших судин. Тобто це число – це вже показник здоров'я не стільки серця, скільки самих артерій.
Але зачекайте, це ще не вся історія. Є й третій, менш відомий, але теж дуже важливий показник. Називається він пульсовий тиск. Це просто різниця між верхнім і нижнім тиском. І оця різниця показує нам, наскільки, власне, потужний та ефективний кожен окремий удар нашого серця.
І як його порахувати? Елементарно. Просто від першого числа віднімаємо друге. Скажімо, якщо тиск сто двадцять на вісімдесят, то сто двадцять мінус вісімдесят виходить сорок. Ось вам і пульсовий тиск. Бачите? Проста арифметика, а дає набагато глибше розуміння того, як працює вся наша серцево-судинна система.
Дуже важливо розуміти, що артеріальний тиск – це не якась залізобетонна константа. Ні, він постійно змінюється, буквально кожну хвилину. І наш організм – це просто диво інженерії, бо він має неймовірно точні і складні механізми, щоб усім цим керувати. Давайте подивимося, як же працює ця система контролю. І тут є два головних гравці. Перший – це нервова система. Це, так би мовити, наша внутрішня швидка допомога. Вона реагує миттєво, за лічені секунди. От, наприклад, коли ми різко встаємо, саме вона не дає нам знепритомніти, швиденько звужуючи судини. А другий гравець – це нирки. Вони діють зовсім інакше. Це такі собі стратегічні менеджери. Вони працюють повільно, але дуже надійно, контролюючи загальний об'єм рідини в тілі. І це вже гра вдовгу, регуляція на роки.
І ось тут криється вся магія. Як сказано, тіло використовує і швидкі нервові сигнали, і повільні функції нирок, щоб підтримувати цей крихкий баланс. Це справді схоже на такий собі безперервний танець. Танець між миттєвими реакціями і довгостроковими планами. І все це заради стабільності.
Окей, з механізмами розібралися. Тепер найцікавіше. А що ж у нашому звичайному житті впливає на ці цифри? Що змушує наш тиск скакати вгору вниз? Бо, зрештою, тиск – це ж справжнє дзеркало нашого способу життя.
І тут факторів цілий вагон. Починаючи від стану наших судин, їхній тонус та еластичність, що, до речі, з віком природно змінюється. Далі загальний об'єм крові, який залежить навіть від того, скільки води ми випили. В'язкість крові, тобто наскільки вона густа. Звичайно ж, робота самого серця і нервової системи, навіть деякі ліки можуть впливати. Або, ну, банально, чашка кави зранку, вона ж теж тимчасово піднімає тиск, правда?
Тому, знаєте, наступного разу, дивлячись на цифри тонометра, варто пам'ятати, це не просто якась статична цифра, ні. Це динамічний знімок, результат надзвичайно складної гри, де беруть участь і генетика, і вік, і харчування, і стрес, та навіть просто настрій. Це, по суті, історія про тіло, розказана в цю конкретну хвилину. І наостанок, просто одне питання, над яким варто замислитись. Коли ми розуміємо всі ці механізми, чи не змінює це наш погляд на власне здоров'я? Адже знання – це сила. Знаючи, як все це працює, можна приймати набагато свідоміші рішення кожного дня. Тож, що можна було б змінити, маючи ці знання? Подумайте про це.